Всім доброго ранку! Для тих, хто завітав на наш канал, хочу повідомити, що ми відкриваємо новий розділ, в якому ми будемо тестувати харчову продукцію. І в даний момент у нас на огляді сік персиковий з м'якоттю виробника "Розумний вибір". Хочу сказати, що ніяких алергічних або побічних реакцій цей сок у нас не викликав. Підвищення кислотності або ще якихось додаткових побічних ефектів також. Дивимося на пачку. Що заявляє виробник? Вода підготовлена, пюре персикове 27%, пюре яблучне 13%, сироп глюкозно-фруктовий або сироп цукровий, цукор, вода, регулятор кислотності, кислота лимонна. Що я хочу сказати? Дійсно схоже на те, що в цьому продукті було багато яблучного соку. Ми не лабораторія, і ми не можемо встановити, чи тут був сік персиковий. Але споживаючи цей продукт, у нас не викликало ніякий дискомфорт. Але пам'ятайте, якщо ви алергік, у кожного є своя доза, яку можна приймати фруктових соків. І у кожного своя реакція на даний сік. Ніколи не зловживайте продукцією. Пити сік бажано невеликими порціями, не більше чашки. І пам'ятайте, що не завжди виробники постійно підтримують якість своєї продукції. Може бути випущена партія, в якій тільки перший продукт може бути якісний, а далі можуть випускати продукти, які можуть бути не зовсім хорошої якості, оскільки рекламний період вже пройшов. Але є добросовісні виробники, які підтримують все-таки свій стандарт, тримають рівень і випускають досить якісну продукцію. Але на це не потрібно надіятися і купувати лише невеликими партіями продукцію, якщо ви закупаєте лише для себе. Тому що якщо вже взяти оптом великі партії, то можна натрапити на дешеву підробку або на неякісно вироблений продукт, оскільки це вже не рекламна продукція. Але якщо взяти на даний момент цей продукт, то я можу сказати, що він досить високої якості. Його можна спокійно споживати. Це перевірено Мною. Я можу сказати, що цей сік можна брати в супермаркеті або в будь-якій торговій мережі і споживати його, не боячись побічних ефектів. Дякую вам за перегляд. Дивіться наші відео, підписуйтеся, обов'язково залишайте коментарі. Можете залишити коментарі про даний продукт, що ви думаєте про нього, а також можете порекомендувати нашим підписчикам, які соки можна споживати, або можна просто під відео рекомендувати якісну продукцію. Дякую вам за перегляд.